Другим цвітінням, ніхто нічого не знає. Перед цим прибризгаю ось. Як обріжу, зразу пробризкаю. Може, сьогодні вдасться мені там що подорізати, може, що останеться, то вже буде. І, мабуть, буду бризкати. Це Краун Принцеса Маргарет. Така дуже-дуже красива троянда. Цвіте такими китицями великими. Ця ось так цвіте ось уже, вона раніше зацвіла. Вже отак вона. Дощі помогли, звісно. То, а ця пізніше зацвіла. Ну, теж у дощ вона зацвіла, ну, все ще тримається. Все обрізано під ноль. Цариця в саду Олександра оф Кент. Теж красуня така. Одна з кращих.